Житомирянка Світлана привезла п'ятирічного Давида на заняття до логопеда у дитячу лікарню на вулиці Шевченка. Жінка каже, що направлення отримала вчора у дитячій поліклініці на вулиці Ріхтера.
Вони сюди переїхали, тому ну, мені що так, що так однаково по, по дорозі. Просто що в мене ще дитина вдома маленька, найменша, тому мені по часу трошки це і важко буде возити його, навіть якщо треба буде кожен день.
Зараз нас об'єднали з амбулаторною службою реабілітації. Ми їх гостинно прийняли на своїй території, деякі приміщення свої уплотнили, звільнили приміщення для створення третього залу. Звичайно, кількість діток зростає.
Ольга Євтушок – ерготерапевтка дитячої поліклініки. Після переведення реабілітаційного відділення на вулицю Шевченка написала заяву на звільнення.
З другого листопада я написала заяву на звільнення. Після зборів, які відбулися на території Шевченка лікарні. Ситуацію нам, в принципі, майже не роз'яснили, майже не пояснили, що до чого, тому що до цього ходили слухи за те, що наше відділення мають закрити, потім ходили слухи за те, що будуть реорганізувати, і ось після об'єднання з дорослою лікарнею номер два наше відділення перевели без якихось там згод працівників, без пояснень на Шевченка. Поставили перед фактом: або ви переходите, або ви звільняєтесь.
Об'єднання лікувальних закладів допоможе отримувати додаткове фінансування, медобладнання та забезпечення медикаментами, каже Ігор Кухарук, директор міської лікарні номер два та структурного підрозділу дитячої лікарні.
Тому що якби цього не відбулося, ми не змогли би отримувати додаткове і фінансування із Національної служби, та також з Міністерства охорони здоров'я, це додаткове обладнання, відповідно, це пацієнти. І якби цього не було, і тобто лікарня не отримала, лікувальні заклади не отримали статусу кластерного, ми б не змогли би, не мали би можливості надавати всім пацієнтам допомогу.
Ігор Кухарук каже, що аби надавати медичні послуги, у лікарні має бути відповідна кількість спеціалістів.
Потім все життя продовжувати вчитися.
Це вимога на отримання пакетів від Національної служби здоров'я України. За словами Ігоря Кухарука, для цього і відбулось об'єднання лікарень.
Тільки буде достатня кількість спеціалістів, держава зможе забезпечити кількістю спеціалістів, зразу буде ж відновлене там надання послуг.
Нагадаємо, що міську дитячу лікарню об'єднали з міською лікарнею номер два першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Іскоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.